Якщо Інститут національної пам'яті, те, що ми доказуємо їм, вважають, що місто Павлоград названо на честь там якогось наслідника престола, покажіть нам ці документи, підтверджуючи, 300 років назад майже це було, 250 років. Покажіть підтверджуючі документи. Немає. От Інститут національної пам'яті вважає, що це місто Павлоград названо там на честь там якогось наслідника престола. Там. А ми вважаємо, що наше місто названо на честь святого апостола Павла. І у нас є відповідні рішення міської ради, що ми прийняли і що ми святкуємо День міста в День святих апостолів Петра і Павла. У нас є підтвердження. Більше того, більше 90% на сьогоднішній день людей хочуть, щоб залишилась назва міста Павлоград. Тоді в чому суть цього рішення як Інституту національної пам'яті, так і Комітету Верховної Ради, який підтримав? Тоді взагалі нівелюється право громадянина мати своє бачення, обирати там назву своєму місту. Якби були підтвердження, що да, от є указ там якийсь царя чи цариці, що там написано отак і отак. Нема, є різні тлумачення, є різні думки. І та людина, яка виходила вчора доповідати там перед комітетом, який там приблизно до 30 років, він взагалі навіть не знає, де це місто знаходиться, місто Павлоград. Тому що ми їздили, юристи їздили на засідання цієї комісії, вони доказували, і причому факти, документи історичні наші з музею. Ну, вони тоді казали, ми з вами згодні, але змінювати свою думку не будемо. Тобто це формується рішення відносно зміни міста Павлограда виключно на думці, на їхній думці, без підтверджуючих якихось фактів, документів. Тому перше, коли я почув вчора, знаєте, як от на тебе вилили якесь відро з помиями, от якесь, ну, в кінці кінців, ну, це наше право. Дайте, якби, знову ж таки, щоб не повертатися, якби було, сказали, є документальне підтвердження, тоді да. Хоча, знову ж таки, якщо, як кажу, там, Іван вбивця, то й другий Іван вбивця. Якщо вони вважають так, що... А ми хочемо, щоб місто Павлоград називалось на честь святого апостола Павла. Ну, тому ситуація взагалі, от, як я кажу, навіщо, тим більше зараз, навіщо це робити? Якби громада прийняла рішення більшістю, моя особиста думка, це моя особиста думка. В даному випадку я Якби відстоюю інтереси громади. Вони сказали, громада сказала, ми ж провели опитання, громада сказала: ні, ми хочемо, щоб місто називалося наше місто Павлоград. Це вже історія наша, велика історія міста. Ну, на жаль, не слухають. Поки що не слухають. Я думаю, що це рішення буде ще не один місяць пройде, але вже неприємно. Як для громади, тому що мені дуже багато телефонували людей, місцевих жителів, і сьогодні розказували, що це вже обговорюється в автобусах, там скрізь обговорюється. А, на жаль, не чує Верховна Рада ту, яку ми обирали. Не чують людей. Вони не хочуть там виконувати волю тих людей, які їх обирали. Верховна Рада як вищий законодавчий орган. А Інститут національної пам'яті, ну, ми ж знову повертаємося до того, що це їхня особиста думка. Більше у них немає нічого, ніяких підтверджуючих документів.